Дмитро Булатов зник більше тижня тому. Після жорстоких катувань його вивезли та викинули під Києвом. Лідер автомайдану дійшов до села Вишеньки, де його обігрів один з місцевих жителів. Дмитро Булатов розповів, що його били, катували, розпинали. Жорстокі викрадачі відрізали чоловіку вухо. Лідер автомайдану не знає, хто саме знущався над ним через те, що йому закривали очі. Але він зауважив, що невідомі розмовляли з російським акцентом.
Ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
Резолюцію щодо України ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Засідання відбулося в рамках зимової сесії у Страсбурзі. Після закінчення дискусії з українського питання проголосували. Ухвалена резолюція набрала сто чотирнадцять голосів за, тридцять чотири проти, дванадцять утрималися. Київ закликали припинити насильство і перейти до мирного діалогу. Росії відмовитися від тиску на Україну. Про можливість запровадження санкцій у документі прописано розмито. Їх Європа може ввести не раніше квітня і за умови продовження силових дій з боку влади.
Україна ввела нові правила перетину кордону для громадян інших країн, в тому числі Молдови. Тепер при в'їзді на територію України потрібно пройти співбесіду та пред'явити фінансове забезпечення, мінімальний розмір якого чотириста євро. За словами міністра закордонних справ Молдови Наталії Герман, країна обурена таким кроком Києва. Проте на даний момент Молдові доведеться перетинати український кордон за новими правилами. Також Кабмін має намір посилити правила в'їзду в Україну для громадян США, Є С та Канади.
Вперше за два місяці Барак Обама відкрито висловив свою підтримку українцям, що стоять на Євромайдані. Президент США під час щорічного виступу в Конгресі зі зверненням до американців заявив, що його країна підтримує боротьбу українського народу за своє майбутнє. Раніше високопосадовці США вже висловлювали свою позицію щодо подій в Україні, але сам Барак Обама вперше публічно відреагував на українські протести.
Відтепер в'їзд до Канади для українських державних діячів обмежений. Особливо це стосується тих, хто причетний до придушення мирних протестів в Україні. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ і Міністерстві імміграції Канади. Такі візові санкції – це своєрідна відповідь на останні дії української правлячої еліти. Канада пообіцяла і надалі підтримувати український народ, який мужньо бореться за свої права. Канадська влада закликає український уряд виконати основні вимоги народу. Країна пильно стежить за українськими подіями і підтримує боротьбу за свободу і процвітання.
Даля Грибаускайте вкотре висловила свою підтримку Євромайдану. Президент Литви особисто відвідала пораненого під час сутичок активіста в одній із лікарень. Про це вона написала на власній сторінці у Фейсбук. Нездатність уряду й опозиції знайти мирне вирішення протистояння зумовили те, що постраждали люди, зазначила Даля Грибаускайте. Також вона додала, що Литва готова і надалі, у разі необхідності, надавати медичну допомогу українцям, які постраждали під час сутичок на Євромайдані.
У Кривому Розі невідомі спробували підпалити вхід до будівлі міськвиконкому. Перед цим чоловіки з вікна автомобіля кидали на дорогу коктейлі Молотова. Під час затримання протестувальників постраждало четверо співробітників міліції.
Українські бізнесмени втратили два мільярди доларів через валютні коливання. Наразі аналітики запевняють, країну потрібно терміново виводити з кризи. Раніше експерти прогнозували отримання інвестицій у розмірі п'ять мільярдів доларів, але сьогодні йдеться лише про два мільярди. Якщо політики не домовляться та не знайдуть компромісу, то гроші інвесторів підуть в інші країни.
У Криму та Донецьку оголосили надзвичайну ситуацію через складні погодні умови. Снігопади залишили більше п'ятисот населених пунктів без електроенергії. Найбільше постраждали Одеська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська області. Через сильні морози влада відмінила навчання у школах. У п'яти областях застрягли майже сімсот автівок. Напередодні рятувальники Укравтодору ліквідували десять заторів зі снігових заметів. Синоптики обіцяють потепління вже за тиждень.
У Мексиці зареєстровано більше двох тисяч хворих на свинячий грип. двісті п'ятдесят людей померли. Міністерство охорони здоров'я прийняло оперативні заходи для боротьби з розповсюдженням грипу. В регіонах проводять вакцинацію населення. Очікується, що поширення хвороби триватиме до початку березня. Проте представники міністерства впевнені, що загрози епідемії немає.
У столиці Іраку прогриміло кілька вибухів. У різних районах Багдаду бомби закладали у автомобілях. За події жодне з угрупувань не взяло на себе відповідальність. Ще близько десяти жителів розстріляли невідомі у кварталі, заселеному християнами. За останній місяць жертвами терористів стало вже майже тисяча людей. Жертвами повені у Болівії стали більше сорока осіб. Більше двадцяти тисяч мешканців залишилися без житла. Через стихійне лихо влада країни впровадила надзвичайний стан. На боротьбу з наслідками повені спрямували сили військовослужбовців. За останні два місяці дощі та зливи призвели до розливу річок і затоплення житлових районів. Влада країни має намір виділити кошти у розмірі одного мільйона доларів для надання допомоги постраждалим. Сотні Д Т П, шість загиблих, тисячі постраждалих, закриті аеропорти та затори на автошляхах. Все це наслідки снігової бурі, що накрила південь С Ш А. У шести штатах оголошено надзвичайний стан. Температура повітря опустилася до рекордних для цього регіону мінус тридцяти чотирьох. В деяких містах влада використовує воєнізовані позашляховики і просить людей по можливості залишатися вдома. За словами синоптиків, буря, що лютує в цьому регіоні, протримається принаймні ще тиждень. Пожежа на норвезькому півострові Сернеса зруйнувала чотири населених пункти. Полум'я знищило більше сотні житлових будинків. Людей евакуювали, але сильний вітер значно ускладнив роботу пожежників. Протягом тривалого часу не вдавалося загасити вогонь. Як відомо, причиною пожежі став обрив на лінії електропередач через погодні умови.
Відомого автогонщика Формули один, який місяць тому травмувався на горнолижному курорті, почали виводити зі штучної коми. Міхаел Шумахер позитивно відреагував на процес пробудження. Він декілька разів відкривав і закривав очі. Стан відомого автогонщика не погіршився. Шумахера виводять з-під наркозу, щоб почати процес пробудження.
Національну олімпійську збірну команду України відправили на ігри у Сочі. Напередодні під час урочистої церемонії спортсменам вручили полотно з фрагментами вишиванок. Усього до складу української збірної входить сорок три спортсмени, які змагатимуться у дев'яти видах спорту. У Сочі вже почалося заселення олімпійських сіл, кожне з яких відрізняється архітектурним та інтер'єрним оформленням, а також культурною програмою.
Найдорожче викрадення в історії американського штату Вісконсін. В місті Мілуоки викрали скрипку Антоніо Страдіварі. Вартість трьохсотрічного раритету близько шести мільйонів доларів. До злочина інструмент знаходився у першого скрипаля місцевого симфонічного оркестру Франко Альмондо. Фахівці зазначають, продати таку коштовну річ злочинцям буде складно.
У Австралії приспали найстарішого у світі фламінго. Стан вісімдесятитрирічної тварини на прізвисько Грейтер не змогли поліпшити ні зусиллям лікарів, ні додатковим лікуванням. Три роки тому на фламінго напали, внаслідок чого у нього були сильно пошкоджені голова, дзьоб, очі, що ускладнило ситуацію. Грейтер оселився у зоопарку міста Аделаїда ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. На сьогодні це останній рожевий фламінго у Австралії. Науковці Гарвардського університету спільно з американською інженерною компанією створили перший у світі програмований нанопроцесор. Його розмір сягає ста тридцяти мікрометрів. Це менше нервової клітини людини. Нанопроцесор складається з сотень дрібних транзисторів, кожен з яких у тисячі разів тонший за людську волосину. Транзистори споживають дуже мало енергії і запам'ятовують свій стан після вимкнення електрики. Новітній нанопроцесор можна програмувати для виконання послідовності простих арифметичних або логічних дій. У майбутньому його використовуватимуть для управління мініатюрними системами, медичними інструментами, роботами, що за своїми розмірами порівнюються з комахами. Озеро Юнчен, яке називають китайським мертвим морем, покрилося соляними квітами. Таке диво сталося внаслідок зменшення опадів у регіоні. Повітря стало більш сухим, і тому концентрація солі у озері збільшилася. Коли температура опустилася до мінус десяти градусів, на поверхні солоної води утворилися унікальні кристали. Багато місцевих жителів збираються біля озера, щоб побачити незвичне явище природи.
Американські поліцейські вперше в історії криміналістики почали використовувати три де-сканер для збереження об'ємної моделі місця злочину. Пристрій під назвою Faro Focus важить п'ять кілограмів та розміром з невелику кінокамеру, коштує вісімдесят шість тисяч доларів. Такий пристрій, за словами виробників, є найбільш компактним лазерним три де-сканером у світі. За кілька хвилин цей прилад створює тривимірну цифрову модель навколишнього простору і предметів у діапазоні до ста п'ятдесяти метрів з точністю до двох міліметрів. Інструмент має сімдесятип'ятимегапіксельну фотокамеру, сенсорний екран та Wi-Fi модуль. У майбутньому у американських судах планують розглядати місця злочинів та дорожньо-транспортних пригод у вигляді таких об'ємних цифрових моделей.
Сім'я австралійських скейтбордистів навчила кататися на дошці свого дворічного сина. Він вже вправно виробляє різні трюки без допомоги дорослих. Хлопчик став на скейт ще у шість місяців. Малюк навчився кататися раніше, ніж говорити. Як відомо, Калі – сьома дитина професійних скейтбордистів. Його старші брати та сестри постійно беруть участь у різних змаганнях.
Корейський дизайнер Джон Ченде винайшов розумний ніж. Smart Knife оснащений сенсорами, що визначають вміст пестицидів, цукру, шкідливих бактерій, а також температуру та вологість продукту. Інформація виводиться на екран, розташований на лезі ножа. Окрім виявлення шкідливих бактерій, ніж здатний боротися з ними. Під час нарізання продуктів він обробляє зрізи потоком негативних іонів, які уповільнюють окислення. За задумом творця, розумний ніж зможе попереджати безліч отруєнь. Якщо винахід з'явиться у продажу, попит на нього буде шалений.